сто шістдесят шість тисяч гривень коштує отака ікона в футлярі, повністю ручна робота, сертифікат додається. Ви подивіться на цей витвір мистецтва. Ось, звісно, вона не легенька. Значить, по іконі. Е, посріблена основа, е, позолочений німб та деталі, е, стопа Почаївської Божої Матері залита ладаном, е, емалі, розпис ювелірними холодними емалями, е, все прикрашено каміннями Сваровські, е, підрамник сусальне золото, дубова рама також з позолотою в білому кольорі і футляр в шкірі. Е, Ексклюзивна робота й лише в єдиному екземплярі. Письмо Божої Матері, ікона в не- під окладом повністю прописана, е, писалася в Почаєві монахами. Е, Сайт Іконна Лавка. Е, До речі, на сайті ви її не знайдете. Я повторюся, що вона в ексклюзивному єдиному варіанті, тому звертайтеся, з радістю покажемо детально, розкажемо е, та доставимо вам.